Так, друзі, скоро посадка цибулі, часника. У мене от є такий часник, тут його небагато. Я його зараз переберу, розтереблю. О, і буде мені на посадку, щоб посадити з цибулею на зиму. Зараз який крупніший повідбираю на посадку, а то що мілке таке, то буде їсти. І все тут мені буде часник і брату ще треба буде дати. Теж на посадку. Так що так. Ой. Вот, друзі, розділяю я часник. От такого. О. Бачите, розділяю по таких зубчиках. І це буде мені на посадку. У нас часник потихеньку йде. Дуже в нас так не їдять його, а десь в котлети, в холодець додати. Ну, дуже рідко, щоб сам часник їсти. І я згадала, в тому году я купляла часник, одна головка сорок гривень, по-моєму, я давала. Я дві головки купляла. О. І в цьому году перебираю і знайшла. Дивіться. Це один зубчик такий, він не розділяється. Бачите? Во. І думаю, чи його можна садити, чи його вже треба їсти, а такий новий купити. Таку цю одну зубку. Поняли? Во. Ось така красота. В кого є такий часник, напишіть, пожалуйста, в коментарях, чи можна його садити, чи ні. Чи вже його треба їсти, а новий садити. Це один зубчик такий, тут просто тріщина. Дві головки такі знайшла. Може, там ще є, не знаю, що не добралася до кінця. Подивлюся, але так прикольно. Дві головки та й холодець. <laughs> Отак. Так, друзі, натеребила я собі ось стільки часника на посадку. Отака миска. Мені хватить. Тепер дивіться, купила я отаку цибулю. Бачите? Во. Це ми їздили. М, вже пригниває. Зараза. Ага, пакет був зав'язаний. Треба ще ці пакети порозв'язувати. І це як їздили на яблука, трохи грошей підзаробили, я зразу насіння собі попідкуплювала. Ось така цибулька. Бачите? О, так. Отака у мене є. Не знаю, що це за сорти, бо це різна. Це вся різна. Оце, що по пакетах. Зараз я розв'яжу, покажу вам ще ту. Все, порозв'язувала. Слухайте, в пакетах трохи спарилася, але думаю, може нічого їй не буде. Тій цибулі. Я пакети не порозв'язувала, і вона трохи мені тут спарилася.
О, така цибулька і така. Тут пів кіла, тут пів кіла, тут кілограм, може десь, може трохи менше. Тут десь кілограм теж. І тут грам триста. То вже остаток був, я взяла. Все, отаке в мене початок є садити городи. <laughs> Таке сьогодні відео було. Хотіла вам показати, похвастатися, що вже буду садити. Вже в цьому році буде добре. У мене грядка буде там біля город, біля хати. Сапать буде удобно. Там же город фрезується. Все, друзі. Всіх люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока! Дивіться, яка комедія. О, наш кавалер. Там люди зловили його, прив'язали до деревини, бо е, його хазяйка отут припинає. Він обірвав припона, прилетів мені під калітку. <coughs> Моя звізда опять почала кричати, бо вже була трохи втихомирилася. Зранку не кричала, поки його не почула. О, поки я обернулася, думаю, взяла молотка желізного, думаю, зараз я його запущу в двір і десь я його тут припну, щоб він не ганяв, бо не можу до хазяйки дозвонитися. Але бачу, його вже там припнули, ну, примотали до деревини. І той там кричить, а ця тут кричить. А Діми мого дома немає. І що я йому сама зроблю, тому козлові? Він здоровений. Ой Боже. Що, невеста моя? Га? Звела хлопця з розума. Ну ти ж уже, доця, не кричала, вже ж було тихенько. Я така довольна, думаю, все, значить, відгуляла моя дівчинка. Не кричить, а він наробив опять шороху. Да? Машка. Машка. Вон, бачите, город пос... пофрезований. Вже на посадку. Завтра буду садити. А може, сьогодні посажу. Зараз все пороблю, то може ще й сьогодні справлюся. Пересажу. Дашку я припнула сьогодні. Вже в неї другий ошейник, великий карабін. То я думаю, вона вже сьогодні у мене не сміється, баришня. О. А тут французькі страсті. О! Круги намотує. Все, все, дівко, все, успокойся. Ну, вона його чує і кричить, бо так вона вже не кричала зранку, вже було тихо. Що? Прийшов твій кавалер, да? Прийшов кавалер, а його не пустили. Поки я обернулася за молотком, а він втік. І бачу, вроді припона свого загубив. Я його і не маю зараз на що припнути, даже, якби і зловила.
Але позвонила до брата там, зараз передасть хазяївам. Бо він здоровий, він не вредний, він не б'ється, той козел, він не агресивний. Але знаєте, як не моє, я боюся. Ще як свого, наприклад, козлика з дитинства вирощуєш, то ти знаєш, що від нього очікувати. А це я знаю, що в нього в голові. Тим більше роз'ярений, хоче цієї баришні. Ти все? Ще та баришня десь теж скоро має загуляти мамі. <laughs> Що ти така добра? М? Що? <laughs> О, котів ганяє. <laughs> Ой, Боже. Ну що, зайшов той козел сюди, забіг і, получається, мала запутала ногу в цепа, дьорнула, коза вже перегуляла, він її вже нагло. Господи, було війна і мір в дворі. Я не знаю тепер, що в мене в Дашки з ножкою. Ой, Боже, ножка труситься. Дашунь, доця моя. Ходи до мене, ляля. Ходи. Ходи, мамина дівчинка, вона на неї не наступає. Ой. Зараз мама виключить цю камеру. Цю. Ну от, друзі, моя Дашка. Ножку ще підтягує, але вже помаленьку бачу, на неї наступає. Це добре, перелома нема. Десь вона просто цепом її шарпнула, як тікала. Не все, а так все добре. Бачите? Трохи ще підтягує. Стала з тої сторони деревини. Ну, я зараз буду підходити, вона буде вириватися, а так вона собі обходить вокруг неї, поняли? Зараз вона обійде її. А я так злякалася, думала, все, хана, поламала собі коза ногу. І все, але все добре. Стоїть собі, да, Дашуня, моя дівчинка. Так що так, друзі. Не хвилюйтеся, все хорошо.